Сьогодні я закину на фьючерси сто тисяч гривень, знайду платний телеграм-канал і буду торгувати за їхніми сигналами тридцять днів підряд. Питання, скільки ми заробимо зі ста тисяч гривень, скільки відсотків угод будуть в нас плюс, а скільки в мінус. А також в кінці експерименту я попробую відкрити угоду на тисячу доларів на десяте плече.
Тому підписуйтесь на канал, ставте свій королівський лайк, а ми, друзі, погнали!
В першому відео, де я торгую за платними сигналами, наш банк був сто баксів, а в другому відео п'ятсот доларів.
А сьогодні, щоб було цікавіше дивитися, сто тисяч гривень, що складає дві тисячі п'ятсот доларів.
Де я буду ставити тридцять днів підряд. Перш за все потрібно було вибрати телеграм,
які дають платні сигнали.
Я написав пост в моєму телеграмі, щоб підписники скидували канали, де я зміг би вибрати якийсь один. Вибирав я недовго, і рекомендація спала на цей канал. У мене було ще пару варіків перевірити інші, але я побачив, що в безплатній їхній групі дуже багато відсотків дають їхні прогнози.
Але питання, чи це правда?
Написав я менеджеру, там було триста доларів назавжди і сто сорок дев'ять баксів за один місяць.
він скинув свій прайс,
Нам треба тридцять днів експерименту, і я взяв за сто сорок дев'ять доларів за один місяць.
Як мені розподілити свій банк, щоб вийти в плюс?
Ну для початку я списався з менеджером цієї групи, і він пояснив, за якою стратегією вони працюють, Якщо чесно, мені спершу не сподобалась їхня стратегія, бо вона полягала в тому, щоб не мати стоп-лосів і завжди докупати.
якщо позиція мінусова. І вхід би ставав набагато-набагато краще.
Вся фішка була на ризик менеджменті, який складав один відсоток на кожну угоду. І навіть якщо ми б пішли в мінус сто відсотків, ми б були в мінусі лише на один відсоток від нашого банку, після чого би докупляли ще на два відсотки.
Їхня стратегія не була похожа на два попередніх канала, про які я знімав відео,
в яких була проста схема ставити теж один відсоток від ризик менеджмент. Якщо в мене в угоді, наприклад, мінус двадцять відсотків,
все, ставиш стоп-лосс, втрачаєш гроші. Тут не так. Було мені насправді страшно не ставити стоп-лосс. Але погнали нарешті починати цей crazy експеримент.
Перш за все я закинув на фьючерси дві тисячі п'ятсот баксів Перший день, тобто тринадцятого липня в сімнадцять одинадцять вечора, дали сигнал на монетку ай ді Long.
і чекав одну угоду.
Мій ризик менеджмент склав п'ятдесят баксів на кожну угоду.
Особисто я вирішив зробити ризик менеджмент два відсотки.
А добір був би на чотири відсотки від цієї суми, За пару хвилин я вже горів мінус два долари.
тобто на сто доларів. Але за півгодини ситуація вкрай помінялась.
Вже було плюс сім відсотків, що складало чотири бакси.
Ще за півгодини було щось нереальне.
Хто знає ікс ар пі, виграли в цей момент суд, і крипта повиростала на п'ятсот-шістсот відсотків. І наша крипта також в трейдингу виросла на сімдесят відсотків. Плюс двадцять один долар, потім двадцять шість доларів. А в опівночі я вже мав на монеті ай ді плюс тридцять п'ять доларів. І я цю монетку успішно закрив.
Початок експерименту склався нам дуже непогано. А ще залишалося, друзі, двадцять дев'ять днів.
Другий день експерименту, пів четвертої, сигнал на монетку Zen Short. Перший я був в мінусі, сам не очікував, що піде так. На жаль, мінус двадцять два відсотки, це мінус одинадцять баксів.
Інші люди вже давно би закрили цю угоду, тільки не вони.
За деякий час ми були вже в плюсі на двадцять два долари, тобто одинадцять баксів, а вже за годину ця монетка принесла плюс п'ятдесят один відсоток. Я зафіксував плюс дев'ять доларів сорок центів.
Тобто п'ятдесят відсотків.
Ми лишили, що прибуток йшов далі, і поставили також без убитку. Маржа залишилося двадцять п'ять баксів. А потім пів десятої вечора зафіксували сто вісімнадцять відсотків, що становить двадцять дев'ять доларів.
тридцять дев'ять доларів я заробив за цю угоду. А наш банк, враховуючи всю кумсу, склав дві тисячі п'ятсот сімдесят доларів. Тобто, грубо кажучи, ми заробили за два дня сімдесят доларів.
Третій день експерименту. Сигнал на монетку Inch Short. Мінус один долар зразу, потім дало плюс чотири бакси, це вісім відсотків. Третій сорок два, дало вже тридцять один відсоток. Ну і мені сказали зафіксувати двадцять п'ять відсотків. Так як в мене було десять баксів профіту, я зафіксував два долари п'ятдесят центів. І залишилася у нас маржа сім доларів тридцять центів стояти в угоді. Яким ж було розчаруванням, що ця угода пішла в протилежному напрямку.
Я вийшов, друзі, в нуль.
А потім мінус чотири долари, далі в нуль і повернулися там, де були. Пройшло пару годин, і в мене вже було плюс тридцять сім відсотків, плюс сорок один відсоток, що складало п'ятнадцять доларів. Рівно опівночі написали нам фіксувати.
А я не так зрозумів і зафіксувався повністю.
Зафіксував я п'ятнадцять доларів шістдесят один цент.
Треба було почекати. Коротше, наступний день ця монетка дала дуже багато відсотків. Просто треба було зробити так, як вони це роблять. Ось, друзі, це вже третє відео цієї рубрики, а я досі не навчився точ-в-точ робити, як вони.
Третій і четвертий день експерименту були дуже і дуже сильно напруженими. О одинадцятій ранку B N B угода шорт. Мені дало спочатку п'ять баксів, це десять доларів. Далі в групі написали, що фіксувалися ми в двадцять п'ять відсотків.
Ми були в плюсі на десять доларів.
два долари п'ятдесят центів я фіксанув. Дали другий сигнал в цей день, монетка комп шорт. Ситуація була максимально бідною, ви знаєте, я не ставив стопи і заходжу якось ввечері на Binance і дивлюся, що я маю мінус сто відсотків. Тобто мінус п'ятдесят баксів ввечері.
Я усереднив, як вони сказали, тобто на сто доларів.
Мій мінус, звичайно, впав потім до сорока трьох баксів, і монетка комп дала мені мінус тридцять відсотків.
Я залишив на ніч.
Це перша ситуація, над якою тут треба було напрягтися.
Я стиснув булки.
Пів восьмої ранку я вийшов в нуль, а в одинадцять двадцять вісім з монеткою комп я був в плюсі на п'ятдесят два бакси. Ще за трошки мій пенел вискочив аж там до вісімдесят трьох баксів, вісімдесят чотири. Це був дуже гарний результат. Після чого вони сказали фіксанутися, і ми фіксанулися на вісімдесят чотири долари. А також остання угода, яка в мене була, це B N B, було плюс два бакси. Коли пройшло пару годин, я зафіксував B N B плюс одинадцять доларів вісімдесят шість центів. Хоча вони казали фіксувати двадцять п'ять відсотків.
Коротше, вирішив зафіксувати все.
За третій і четвертий день я заробив дев'яносто дев'ять доларів.
Це за дві угоди. А наш банк склав дві тисячі шістсот сімдесят три долари. Так непогано. Це поки що п'ять днів експерименту.
Вже йшов шостий день, монетка ікс ар пі. З монеткою ікс ар пі я дуже сильно довго возився.
Якщо коротко,
Мінус десять баксів, потім мінус двадцять і мінус сімдесят сім баксів. Вони поставили дві лімітки на добір. Я взяв добір ще на п'ятдесят баксів і на сто. Угода була сама на мінус сімдесят шість доларів. За двадцять хвилин відскочило воно до мінус двадцять одного баксу. І саме що обідно, в двадцять один двадцять шість написали мені забрати усереднення. І я забрав мінус дев'ятнадцять доларів сімдесят п'ять центів.
вони це зробили, бо був дуже великий шанс піти ще в глибший мінус, тобто ми могли втратити дуже сильно багато.
Але так сталося, що на ранок вже в нас був плюс, і ми фіксанулися на один долар вісімдесят вісім центів. Потім, коли ми були в плюсі на шістнадцять доларів, я фіксанувся ще на чотири долари. І коли ми досягнули в плюс дев'яносто один відсоток, тобто плюс двадцять чотири бакси,
Ми Повністю зафіксувались. Зараз ви мені скажете, ну та, якщо би ти не забрав, ти би заробив ще чотириста доларів, але знову ж таки, друзі, я робив, як пишуть в групі. Тому хлопці все ж таки красавчики.
двадцять дев'ять доларів вісімдесят вісім центів ми заробили, а втратили дев'ятнадцять доларів сімдесят п'ять центів, коли забирали маржу.
Все рівно з цієї угоди ми в плюсі на десять доларів. Наш профіт поки що складає сто вісімдесят три долари. Давайте так, щоб вам не надоїло, я вам зразу буду говорити, яка монетка дала нам плюс, яка мінус.
Авакс шорт.
Знову я закрив позицію раніше, як вони, це особисто моя вина.
Але заробив на цій угоді дев'ять доларів шістдесят сім центів. Восьмий день, такого нічого особливого не було. одинадцята п'ятдесят дев'ять монетка сі ар ві шорт, і буквально за п'ять хвилин пишуть: відміна, промахалися з ті ві ікс. Я запитався, чи закривати, і написали так. І я закрив БУ, але з'їлася комісія в розмірі одного долара. Aptos long. В обід Aptos дав тридцять п'ять відсотків, і я закрив плюс сім доларів.
Не встиг зробити, друзі, скрін.
Я трейдив, а відкривав угоди завжди на своєму телефоні. Насправді на телефоні набагато зручніше трейдити і набагато зручніше фіксуватися і ставити лімітки.
На десятий, одинадцятий, дванадцятий день не було угод.
Три дня нічого не постилося, я писав, мені написали, що в них були вихідні, але на дванадцятий день в них відкрилося аж п'ять угод.
На деякі трошки, які я не встиг.
Дев'ята ранку, ікс ар пі long, вісімнадцять я фіксанув двадцять п'ять відсотків, щось долар, і поставив БУ і закрив.
Просто суть в тому, що я запізнився на цю угоду, і якби в мене зразу відзакрилося, а ця угода, яка в них, не закрилася, а потім дала сто відсотків. Потім ще трохи більше.
Вони дали прогноз на лонг, такі монети як і ес ікс, Neo, ес еф пі.
Решту угоди в мене висіли і просто не давали результат.
Угоди я залишив на ніч. На чотирнадцятий день не було сигналів і висіли ці всі угоди. Мінус два бакси, плюс три бакси. На п'ятнадцятий день написали, що монетку Neo в БУ.
Я закрив Neo в БУ в другій ночі.
Хоча в моменті вона давала сім доларів. На шістнадцятий день написали, що фіксувати ес еф пі, частину решту в БУ. Але я вирішив закрити повністю чотирнадцять доларів шістдесят два цента.
І остання монетка з цих п'ять сигналів — це була монетка і ес ікс.
Я був в плюсі на три бакси, потім на десять баксів. Вже пройшло більше половини експерименту, сімнадцятий день експерименту, і ми були в гарному плюсі. Дали сигнал на монетку еф ем ел Short, зразу мінус один бакс. В третій годині і ес ікс дав мені плюс двадцять баксів. Сказали нам фіксуватися, я зафіксував одну четверту, тобто п'ять доларів сорок центів. А монетка еф ем ел дала нам мінус чотири долари, потім мінус вісім. А потім нарешті еф ем ел розвернувся і дав нам десять баксів. Тобто ми зафіксували плюс півтора бакса. Ну і нарешті ми ці монетки закрили. Третій ночі і ес ікс дав нам плюс тридцять шість баксів. Вони, як завжди, не закривали повністю угоду, а сказали зафіксувати на двадцять п'ять відсотків. Я закрив на дев'ять доларів двадцять два цента, а еф ем ел був в мінусі на двадцять два бакси.
Вам ще не надоїло взагалі мене слухати і дивитися це відео? Бо пройшло лише вісімнадцять днів за тридцять один день експерименту. Я вже десь зробив вісімнадцять угод, і мій прибуток приблизно склав двісті сорок доларів. двісті сорок доларів — це плюс-мінус десять тисяч гривень.
В принципі, непогано. Скажу вам так, що далі буде дуже жорстко.
вісімнадцятий день експерименту. На монетку I S X написали повністю зафіксуватися нарешті. Я фіксанув тридцять дев'ять доларів сімдесят центів. А F M L у мене було мінус двадцять дев'ять баксів, потім мінус тридцять два бакси. А наступний день я все ж таки закрив F M L в мінус дванадцять баксів.
Нарешті настав той час, коли ми пішли в стоп-лосс, а точніше вони сказали на свій страх і ризик закривати. І я собі подумав, блін, краще я закрию, чим потім вони скажуть, ну, ми ж казали, типу, ну, на ваш ризик, в принципі. Ми закрили на мінус дванадцять доларів.
Сигнал на шорт монетки O P і монетка K N S. O P я частково зафіксував на два бакси і також частково зафіксував K N S на теж два бакси. А вночі теж зафіксувався на два шістдесят чотири і два п'ятдесят чотири. Ну і нарешті закрив O P плюс сім доларів вісімдесят центів. Шкода, що не послухав і не перевів Б У, бо потім ми могли заробити ще більше, але K N S теж закрив плюс шість доларів.
Тобто за ці дві угоди я заробив двадцять один долар. Мені завжди було, друзі, дивно, чому люди закривають двадцять п'ять відсотків. Адже, ну, що таке подумаєш двадцять п'ять відсотків? Але насправді це дуже важливий момент взагалі в трейдингу. Тому що двадцять п'ять відсотків плюс двадцять п'ять відсотків це вже п'ятдесят відсотків. А зрозумійте, якщо ви забираєте п'ятдесят відсотків, ви можете без проблем вже йти в нуль, і по факту ви заробите п'ятдесят відсотків. А можете потім заробити ще більше, тому це дуже класна стратегія. Користуйтесь.
Дві третіх експерименту пройшло, тобто двадцятий день експерименту був спокійним. Ми зафіксували Solana Long на два бакси. І маржа там була плюс десять баксів. Дуже волатильна монетка була B H Long. Зразу я дістав плюс шість доларів, плюс дев'ять доларів, плюс чотирнадцять. І тут твориться історія. Ми зайшли ще на дві монетки X T Z і Theta.
І тут починається, друзі, повна жесть цього експерименту. Я починаю йти в жорсткий мінус. Насправді, в мене ці три угоди затягнулися на дуже сильно довгий час. Вам цікаво, що з ними було?
X T Z було на мінус двадцять п'ять баксів, Litecoin мінус двадцять і B H на мінус сорок доларів. І, в принципі, днів два воно так ходило і по суті не мінялося. На двадцять четвертий день зранку
Дві монети вже були в плюсі, і ми вже вийшли майже з цього жирного мінуса.
Вже майже в п'ятій годині B H був мінус тридцять чотири долари, а Theta мінус сорок п'ять.
Але за годину ситуація стала набагато гіршою.
B H, сповіщення від групи, закриватися. Було плюс сто двадцять п'ять відсотків прибутку, тобто сто сорок три долари.
Це найбільша угода, яка мені дала сто сорок три долара, друзі. Але знову ж таки, нас ще залишилося багато мінусових угод.
Три угоди були в жирнючому мінусі. X T Z мінус п'ятдесят дев'ять доларів, Litecoin мінус дев'ять доларів і Theta мінус вісімдесят три долари. Вона навіть доходила до ста доларів. Мінус сто вісімдесят дев'ять баксів на Теті, мінус вісімдесят шість на X T Z і Litecoin мінус тридцять чотири бакси.
Я розумів, що піти в мінус, це означає, коли ти вже закриваєш угоду і ти офіційно йдеш в мінус. Але так як в нас просто було мінус, і ми не закривали угоду, ще не можна стверджувати, що ми пішли в мінус, розумієте? Логіка цієї стратегії полягала в тому, щоб не закривати ці угоди, докупляти, так можна перерости великий мінус і піти в плюс. І ми, друзі, цього чекали Майже тиждень.
Ну, нарешті якось ввечері відкотилося на пару баксів. На наступний день теж картина дивилася не з найкращих. Ну і перша угода нарешті стала плюсовою. В годині двадцятій лайткоін дав вже плюс п'ятнадцять баксів, і ми три долара п'ятдесят центів зафіксували.
Залишилося лише три дні експерименту.
Ну і тету ми зафіксували сімдесят п'ять відсотків, тобто двадцять два бакси. Ну і далі ми тету поставили в БУ. А ікс ти зет був лише мінус сорок дев'ять доларів. Також був якийсь сигнал оп-шорт, але ви ж розумієте, що експеримент вже майже-майже закінчувався. Оп дав мені плюс десять баксів.
З чотирьох жирних мінусових угод залишилося ще дві.
Перша угода Litecoin був в нулі, ікс ти зет я мовчу про неї, дали сигнал бі ен ті шорт. бі ен ті дав зразу хороший результат групі.
Зайшовши на Binance, я зрозумів, що я погано закрив і закрив нуль. Передостанній, тобто двадцять восьмий день експерименту.
Рун шорт. Фіксанув руну на двадцять п'ять відсотків, це два долари п'ятдесят центів, але трошки не зазняв. Руна була плюс шість доларів і поставив БУ. Також відкрив угоду ел пе те і зафіксував п'ятдесят відсотків п'ять доларів сімдесят сім центів.
Там вона закрилася. А також закрилися майже всі монетки, крім однієї. Ну, ви поняли, яка монетка це була.
Ну і остання наша угода, яка залишилася, це угода ікс ті зет мінус сімдесят доларів. Ця угода дала їм потім аж за тиждень часу сто сорок чотири відсотки. Ну, на жаль, ми цього не дочекалися з вами. На тридцятий день експерименту ікс ті зет склав мінус шістдесят три долари.
Я, на жаль, мав закривати цю угоду, тому що вже майже пройшло тиждень з моменту відкриття цієї угоди, яка не йшла в плюс. Експеримент вже йшов тридцять днів. Тому, на жаль, я закрив цю угоду в мінус шістдесят три долари. На жаль, на такій поганій ноті закінчив. Ну але все ж таки, друзі, як думаєте, за тридцять два дні цього експерименту, який у мене баланс? Я думаю, ви вгадали. Або не вгадали. дві тисячі дев'ятсот тридцять три долари. Чистий прибуток склав чотириста тридцять три долари. шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень ми заробили.
Це дуже непогано для результату, де ми не ризикували і торгували лише на один відсоток свого банку. Тобто, якщо ваш банк складає сто доларів, то ви маєте трейдити лише одним доларом.
Але проблема, яка завжди є людей, це те, що
вони з банку сто баксів ставлять десять доларів, а це десять відсотків ризику. І дуже часто люди ліквідовуються і втрачають ці гроші.
В сьогоднішньому відео хлопці показали реально класний результат. Відносно дві тисячі п'ятсот доларів, які в мене були, ми заробили чотириста доларів стабільно, що складає сімнадцять цілих три десятих відсотка мого банку за тридцять днів експерименту.
Насправді хлопці молодці, мають свою стратегію, не кожен може вилізти з таких мінусів і грамотно вийти ще в плюс.
Я би давно закрив ці позиції, реально.
Ніколи би не подумав, що є така стратегія, як в них. Все вирішує ваш ризик менеджмент. А ви напишіть, що думаєте про таку стратегію трейдингу, як в цих хлопців.
На цих хлопців я залишу посилання, вони реально красавчики.
Так як ми заробили за тридцять один день чотириста тридцять три бакси чистими, я докину ще п'ятсот сімдесят баксів, тобто тисячу доларів одна угода на десяте плече, як я вам і обіцяв. Коли буде прогноз, я відкрию цю угоду. Чесно кажучи, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, це казино, і таке я вам не раджу робити. Відкривши угоду, за тридцять хвилин я горів вже на мінус сто доларів, тобто мінус десять відсотків. Потім я, звичайно, був в плюсі на сто двадцять доларів, і воно так коливалось: мінус сто доларів, плюс сто доларів,
Мінус сто, плюс сто п'ятдесят доларів. Було дуже напружено. І тут стається історія. Мені дається плюс перших триста доларів. Воно потім ще коливалось до триста тридцять. Я задумався, що фіксувати. Але я розумів, що вони не пишуть нічого. І воно коли дійшло до триста дев'яносто п'ять, навіть з копійками доходило до чотириста з чимось. Я не витримав і сам закрив угоду на триста сімдесят чотири долари. Було дуже напружено, але все ж таки нам вийшло. Я приділяв кожний день по двадцять-тридцять хвилин, але коли треба було зафіксуватися або відкривати позиції, я відволікався від своїх справ, коли де був в кав'ярні або десь інше, і мусів трейдити. Друзі, трейдити — це не фінансова рекомендація, якщо ти новичок, і тим більше ти не маєш стратегії, а ще тим більше ти не маєш ризик менеджменту. Знайте, що ваш трейдинг — це завжди мінус ваш банк. Для мене насамперед трейдинг — це робота зі своїми емоціями і дисципліна, якої в мене немає. І скільки я би не трейдив, мене буквально вистачає на пару днів, потім весь мій банк зливається, і я все зливаю. Просто треба працювати над собою. Єдине в цьому відео мене спасло те, що я просто тупо робив так, як пишу. Тому, друзі, якщо ви не готові виділяти майже цілий свій час, навчаючи оцього трейдингу, вам тут точно не місце. Ролик вийшов глобальний, бо я ризикував своїми ста тисячами гривень, також тридцять днів потратив. Тому, друзі, я думаю, я заслужив лайк, підписку. Давайте так домовимося. Якщо вам дійсно подобається ця рубрика, щоб я знав п'ять тисяч лайків і роблю наступну частину. Пишіть також коментарі, кого перевірити наступного. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, па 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 па, Маккоуді, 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 oh yeah.